Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову в нас на каналі супер пропозиція. Volkswagen Golf 2018 рік. Автомобіль лише приїхав з аукціону. 1,6 дизель, 85 кВт, 110 коней. Срібний металік. Автомобіль в збереженому стані. Гума хороша, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. По стану, як ви бачите, автомобіль в чудовому збереженому стані. Економний, динамічний, 1,6 дизель на автоматі. Зараз стоїть гума зимова. Протектор, ви бачите, великий. Далі йдемо до салону. По вікнах автомобіль 18 рік. Салончик тряпочка, збережений. В автомобілі є велика навігація. Вже йде з круцьками, меню перенесено під праву руку для зручності водія. Камера заднього огляду, клімат двохзонний, електронний ручник, автохолд. Пробіг даного автомобіля 209 тисяч. 18 рік, 209 тисяч. Так, заходимо в меню. Почнемо зі зміни мови. Є українська мова, будь ласка. Навігація. Є присутня Україна, України, карти України. Допоміжні системи водія. Асистент контролю дистанції попереду. Розпізнавання втоми. Ось така простенька комплектація. Звичайно, є датчик світла, датчик дощу, мультикермо.
На ковпаках 18 рік. В подарок для клієнта йде другий комплект гуми. Другий комплект на металічних дисках також. Як ви бачите, по салону автомобіль в збереженому стані, без нюансів. Переважно всі голландські автомобілі йдуть з одним комплектом гуми, а бельгійські деколи бувають з двома. Розмір колеса 195 65 R15. Ну і ціна на даний автомобіль буде також суперова. Ціна з доставкою розмитненого автомобіля в Україні буде вказано в темі відео. Є багато інших автомобілів, дизельних, електричних, такі як Hyundai Kona, Kia Niro, Nissan Leaf, Volkswagen Golf, Hyundai Ioniq, Jaguar, Tesla, Leaf. І приїхали досить класні буси Volkswagen Craftera в такому голубенькому кольорі, але це вони обтягнуті плівкою. Заводський колір йде біленький. Пробіги 200 тисяч. Є декілька бусів. 20-й рік. Є шасі з будкою. Можливо, кого зацікавить комерційний транспорт. Завжди 178 пробігу, навігація, кондиціонер, механічна коробка передач, три сідушки, сідушечки треба підшивати. І цільнометалічні. Кого цікавлять такі комерційний транспорт, телефонуйте, не зволікайте. Автомобілі розлітаються як гарячі пиріжки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, робіть замовлення на Viber. Доставляємо автомобілі в Україну, а саме місто Тернопіль. Купуємо По ціні нетто, тобто клієнти не чекають, поки вернеться ПДВ. Тобто є дві ціни: одна ціна нетто на експорт, друга ціна бруто з ПДВ. Купуємо завжди по меншій ціні і рахуємо для вас по меншій ціні від ціни нетто. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити супер пропозиції. Кого зацікавив гольф, також телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо в Україну власними евакуаторами і завжди робимо найкращу ціну.